Всім привіт! Я випускник Академії від Богдана Конончука Hard Skill Design. Я записую це відео для того, щоб надати відгук про ці курси. Мені дуже сподобався цей курс. За ці 2,5 місяці я познайомився з рекламними креативами, веб-дизайном та айдентикою. Також я зрозумів, в якій ніші я хочу надалі розвиватися та як правильно залучати нових клієнтів та набирати нову аудиторію. Також окремо хочу зазначити про онлайн-зустрічі в Zoom та живі зустрічі в Києві. На живих зустрічах ви можете більш детальніше познайомитися один з одним, з своїми одногрупниками, та надалі це можуть бути ваші бізнес-партнери. Також дуже сподобалось те, що на цих курсах є куратори, які завжди готові вам допомогти. Та якщо виникли у вас якісь питання, то вони з радістю нададуть вам відповідь. Тому я дуже радий, що я пройшов ці курси і можу рекомендувати ці курси іншим людям.